З перших днів війни у місті вибудована система роботи з переселенцями від прийому людей в пунктах реєстрації до розселення, соціальної та медичної підтримки. У закладах компактного проживання ВПО коштом міського бюджету забезпечено безкоштовне гаряче харчування, надається первинна медична допомога. Кривий Ріг прийняв переселенців з 15 регіонів, найбільше з Херсонщини. Серед прибулих майже 20 тисяч дітей та 15 тисяч осіб непрацездатного віку, 2 тисячі людей з інвалідністю.
Більше 120 тисяч людей проїхали через наше місто. Ми створили їм умови всі, і щоб вони у нас перебували, а потім поїхали. І близько 80 тисяч залишилися, і ми створюємо умови їм і для життя, і для того, щоб вони могли в такий скрутний час для себе перебувати в нашому місті. Бачите, разом ми з нашими партнерами закордонними, з нашими фондами ремонтуємо і наші будівлі, виділили з міського бюджету кошти і зробили ремонти. Ми дуже вдячні нашим партнерам з фонду «Актед», котрі зараз роблять і для наших тимчасово переміщених кухні, для того, щоб вони могли собі готувати їжу, не дивлячись на те, що ми їх кормимо. Ми створюємо всі умови для того, щоб тимчасово переміщеним особам можна було зручно жити в нашому місті.
Цей заклад з початку повномасштабного вторгнення пройшли сотні переселенців.
На початку проживали 200 чоловік, на сьогоднішній день проживає 23 особи. З них один хлопчик 16 років, більша частина – це люди похилого віку. Умови створені гарні. Є кімнати, санвузли, є пральні машини, є душові кабіни і туалетні кімнати. Є праски, є кімната окрема, де можна сушити білизну, де можна прийняти їжу, і кімната відпочинку, де ввечері вони збираються для того, щоб поспілкуватися між собою.
У закладі облаштовані ігрові локації для дітей, є приміщення з Wi-Fi зоною для навчання школярів, створені побутові умови для людей різного віку.
Тут у нас є де помитися, постиратися, попрасувати. Кормлять нас в 42-й школі в столовій три рази. Додому хочеться, а не можна.
Страшно було, танки ж гепали постійно. Определенное время там каби бросали, там розбите село, я не знаю, там вряд ли що хто там. Якийсь дом остався. Я дякую За ці умови, що нам предоставили.
Міжнародні партнери допомагають місту забезпечити комфортні умови для внутрішньо переміщених осіб.
Ми вже перемістили сюди побутову техніку. Це кухонне обладнання, це у нас іде мікроволновки, мультиварки, холодильники. Після закінчення ремонту, який ми зараз проводимо на першому поверсі, це буде у нас кухня.
Заклади компактного проживання тісно співпрацюють з громадськими об'єднаннями, благодійними фондами, неурядовими та міжнародними організаціями, які надають ВПО гуманітарну допомогу. Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.